Привіт, друзі! На ферму в районі Елм Крік в Манітобі потрібно декілька робітників. Зараз зустрічався з фермером, тільки з ним спілкувався. Він шукає собі людей. Йому потрібні досвідчені водії і потрібна людина, яка би працювала на косарці. Так? Тобто йому треба 2-3 чоловіка. Зразу кажу, що робота для чоловіків. Так? Тобто, жіночки, будь ласка, не пишіть мені, я хочу працювати і таке інше. Так? Тобто, треба мати досвід їзди на вантажних машинах. Мати driver license class 1 не обов'язково, але обов'язково мати досвід, так? Тому що ну, в Канаді можна їздити по ґрунтових роботах на фермі без driver license на великих машинах. Що стосується заробітної плати, я вам нічого не скажу, то ви будете самі вже домовлятися з цією людиною, якщо все нормально буде. Так, ну, в Канаді це так працює, так, тобто домовлятися будете самі. Дядько класний, цього дядька я знаю вже декілька років, у нього українське коріння, він сам, його батьки приїхали сюди з України. Ну, класний фермер, класний дядько. Знаю, що хто у нього працював, працює, люди довольні тим, що вони у нього працюють, і, ну, все нормально. Коротше, якщо хтось зацікавлений, якщо хтось шукає роботу, так, що стосується того, як жити, так, у нього є кемпер, і він може надати цей кемпер, щоб там зупинив, ну, щоб там можна було спати, так, переночувати там, коли залишишся. Ще раз повторюю, ферма знаходиться в районі Елм Крік, Манітоба. Якщо вам цікава така пропозиція, якщо ви хочете працювати на фермі, до речі, хочу вам сказати, що з цим дядькою, ну, він зараз якби шукає собі терміново робітника, але якщо все гаразд, якщо у вас буде все нормально з ним, то я можу дати голову на відсіч, що він допоможе, класно допоможе і з житлом, і з постійною роботою. У нього є вакансії на постійну роботу, так? Він просто не може собі ще подшукати класного робітника. Тож, якщо вас задовольнить робота на фермі, так, якщо ви шукаєте таку роботу, то пишіть. Посилання, куди писати, буде в описі до цього відео. Так? Можете написати мені в Telegram мій, або через мій сайт. Так? Тобто посилання через мій сайт я запощу в описі до цього відео. Ну і сразу кажу, друзі, ну будь ласка, напишіть мені з Польщі, там іще звідки. Робітники потрібні сьогодні. Так? Тобто, якщо ви сьогодні готові їхати, починати працювати, от в такому випадку пишіть. А я не шукаю роботу, там не пропоную роботу наперед, там кудись заздалегідь. Все, на цьому буду з вами прощатися.
Будь ласочка, вподобайки, підписочка, як завжди, так, підтримайте україномовний контент. Ну а ми зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить.